Отже, колеги, ми сьогодні проводимо засідання комісії. Сьогодні маємо 23 серпня 2024 року. На засіданні комісії у нас присутні Юсип Іван Юрійович, голова комісії, Штурмак Степан Степанович, секретар комісії, Хомен Тетяна Миколаївна, член комісії, відсутній у нас Мацук Христина Михайлівна і Шикор Василь Ярославович. Прошу внести протокол. І також на комісії сьогодні присутній начальник відділу освіти Наталя Семенівна Покришка. Отже, колеги, на сьогоднішнє засідання комісії пропонується у нас такий порядок денний. Про затвердження порядку денного 34-ї сесії 8-го скликання, про надання матеріальної допомоги Лесів Галині Юріївні, Шикор Вірі Яківні, Мищак Лілії Петрівні, Хомину Івану Михайловичу. Наступне третє питання про надання дозволу на списання застарілої літератури. І четверте про затвердження старости Слободоболехівського старостинського округу. Отже, чи є пропозиції, шановні члени комісії, про те, щоб внести ще якісь питання до порядку денного?
Ні, немає.
Немає. Можемо голосувати за такий порядок денний?
Можемо.
Так. Отже, хто за такий порядок денний, який я зачитав, прошу голосувати. Так, троє за. Дякую, рішення прийнято. Отже, про затвердження порядку денного 34-ї сесії 8-го скликання. Колеги, всі бачили порядок денний цієї сесії. Питання, які на сесію, вони висвітлені на сайті. Також, якщо є якісь доповнення, прошу вносити.
Немає.
Немає. Отже, ставлю на голосування затвердження порядку денного 34-ї сесії 8-го скликання. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Троє за. Наступне про надання матеріальної допомоги. Отже, давайте, колеги, я пропоную так пройтися по кожному, зокрема, по порядку. Спочатку розглянемо так, Хомен, поступила заява Хомина Івана Михайловича про надання матеріальної допомоги на лікування у зв'язку з пораненням в зоні бойових дій. Так, є довідка про обставини травми, яка видана командиром військової частини.
Медична карта, військовий квиток, відповідно, документи, що засвідчують особу, і відповідно документи щодо рахунку в банку. Тобто всі документи є, колеги, всім учасникам бойових дій, хто отримав поранення, ми надавали допомогу. Так що ну, тут записано, коли одержав поранення: 27.07.2024 року. Поранення правого плеча. Отже, давайте визначимося, який розмір допомоги ми можемо надати.
Ну, всім пораненим то ми давали по 6 тисяч, по 6 тисяч гривень.
По 6 Так. Є якісь інші пропозиції?
Немає.
Немає.
Давайте тоді на тій сумі залишимося.
Якщо немає, давайте залишаємося на тій сумі. Отже, ставлю на голосування, щоб виділити Хомину Івану Михайловичу, солдату, який отримав поранення у зв'язку з бойовими діями, суму 6 тисяч гривень допомогу. Прошу голосувати. Троє за. Дякую, рішення прийнято. Так.
Це по Кальні Хомин.
Так.
Так,
Хомин це Кальна.
Мгм. Є ще військові.
Батько військового. Так?
Є.
Батько військового.
Зараз. Давайте Мищак розглянемо заяву Мищака.
Микола Левкович.
Так. Отже, є про надання матеріальної допомоги громадянину Мищаку, так, Мищаку МЛ. Є заява жительки села Витвиця Мищак Лідії Петрівні з проханням надати матеріальну допомогу на лікування її чоловікові Мищаку Миколі Левковичу в зв'язку з перенесенням ішемічного інсульту. Виписка медична є. Так, заява є, медичний висновок є. Документи посвідчення є. Це батько військового. Так, прошу звернути тут увагу, що інсульт стався в результаті нервового перенапруження і так далі.
Від переживання.
Від переживання. Це батько військового, який загинув.
Син помер.
Так, колеги, що ми будемо по цьому питанню робити у зв'язку з тим, що ми на даний час не маємо коштів на рахунку, ми вже всі кошти використали. Тому в мене є така пропозиція рекомендувати, ну, ми носимо рекомендаційний, комісія носить рекомендаційний характер, до кінця фінансового цього року виплатити допомогу. Можливо, буде засновник прийме рішення або рішення сесії буде внести зміни, можливо, до бюджету,
До бюджету.
До бюджету.
і ми зможемо виділити кошти для того, щоб надати матеріальну допомогу. Тому в мене така рекомендація – рекомендувати виплатити матеріальну допомогу до кінця фінансового року. Давайте тільки визначаємося із сумою.
Із сумою. Скільки у нас є?
Ну, визначаємося з сумою, колеги.
То 5 тисяч то мінімум треба.
Ну, треба.
Бо це інсульт.
Це інсульт і батько військовий, ми також повинні враховувати ці обставини.
І батько військового так.
Отже, давайте я ставлю на голосування суму 5 тисяч. Чи є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Давайте суму 5 тисяч. Отже, рекомендувати до кінця навчального, до кінця, перепрошую, фінансового року виплатити суму, матеріальну допомогу в сумі 5 тисяч гривень. Хто за? Троє за. Дякую. Рішення прийнято. Так. Наступне поступила заява жителя села Церківни Шикор Віри Яківни з проханням надати матеріальну допомогу на лікування її чоловіка Шикора Богдана Васильовича, що є інвалідом першої групи. Ну і відповідно, так, є заява, є довідка ЛКК, акт обстеження матеріально-побутових умов, є також виписки медичні із лікувальних закладів. Так, якщо є потреба, можете глянути, члени комісії. Давайте визначаємося.
Може, депутат скаже.
Депутат, прошу. Степан Степанович.
Шикор Віра Яківна якраз є село Церківна, Старостинський округ. Був я вдома, це є чоловік, має першу групу, не має ноги, правої ноги. Пережив 3 інсульти і потребує матеріальної допомоги. Деякі ліки, спілкуючись із Христиною Михайлівною, вони отримують там за доступними ліками, але все одно воно не вистачається. Тому нам треба спільно вирішити, Яку суму ми можемо надати? Що у нас там залишилося?
Ну, по цьому я кажу,
І чи отримував він матеріальну допомогу вже?
Торічнього року так він отримав.
Угу.
ну, дивіться, у нас аналогічно коштів по цьому немає, тому ми можемо рекомендувати виплатити до кінця цього бюджетного року.
Угу. До кінця бюджетного року.
Ну так само, добре.
Голосуємо.
Отже, давайте визначаємося з сумою, колеги.
І з сумою. Ну, важке там, становище важке, тому що вона хвора також є, і він. Вона його пересуває, так, знаєте, як роботу.
3 тисячі.
Так.
Пропонуємо суму 3 тисячі, так?
Угу.
Які
Так.
пропозиції будуть?
Голосуємо.
Отже, хто за те, щоб рекомендувати виплатити до кінця фінансового року суму 3 тисячі гривень матеріальної допомоги жителю села Церківне Шикору Богдану Васильовичу? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, наступна заява про надання матеріальної допомоги.
Дякую.
Отже, поступила заява Лесів Галини Юріївни з проханням надати матеріальну допомогу на лікування її чоловіка Лесіва Йосипа Михайловича, який переніс інфаркт мозку внаслідок тромбозу. Так, є заява, є акт обстеження матеріально-побутових умов, є відповідно копії паспортів, виписка з медичної картки, ну і реквізити банку. Вся документація є. Так, колеги, що ваші пропозиції? Це є село Станківці. Це є село Станківці.
Ну також виплати до кінця фінансового року.
Угу.
Рекомендувати виплатити до кінця фінансового року.
Рекомендувати. Тільки визначаємося з сумою.
Ну, давайте 3 тисячі, так як ми і
Дали ще.
залишили, так як ми всім давали. Отже, хто за те, щоб надати матеріальну допомогу на лікування Лесіву Йосипу Михайловичу 3 тисячі гривень. Дякую, рішення прийнято.
А, можливо, а дивіться, тут він переніс інфаркт мозку внаслідок роботи церебральних артерій, можливо, там більше би щось далося чи ні.
Ну, вже рішення прийняли, там будуть приймати депутати.
Так.
Так.
Депутати, виступить староста, і тоді, якщо буде потреба, можливо, депутати нададуть більше. Ми і так рекомендуємо це виконати до кінця фінансового року у зв'язку з тим, що немає зараз коштів.
Це серйозно.
Так. І наступне питання про надання дозволу на списання застарілої літератури. Я передаю слово начальнику відділу освіти Наталії Семенівні Покришці. Прошу, Наталія Семенівна.
Надія Комар, працівник бібліотеки філії села Слобода Болехівська Витвицької публічної центральної сільської бібліотеки відділу освіти, культури, туризму, молодіжної політики та спорту Витвицької сільської ради територіальної громади звернулася з проханням щодо списання даної літератури. Чому саме списання цієї літератури? Тому що вона вже є досить застарілою, як і за змістом, так і зношена література. Література, яку неможливо вже читати дітям, переглядаючи, а також є у нас чіткий перелік цієї літератури, ви можете ознайомитися, які це роки. Тобто там багато літератури, коли ми можемо знайти і Радянський Союз, і Москву, і те, що зараз воно є неактуальне і навіть не потрібне. Ну і література втратила уже свої якості. Тобто вона, папір цей, він не здатний для того, щоб діти брали і читали.
Угу.
Є вся література, можете ознайомитися. Кількість примірників це є в нас 612 на суму 361 гривень 13 копійок. Так що прошу надати дозвіл на списання цієї літератури застарілою згідно поданих актів в кількості 612 примірників на суму 361 гривень 13 копійок.
Угу. Голосуємо. За.
Отже, хто за те, щоб надати дозвіл на списання цієї літератури?
За.
Троє за, дякую, рішення прийнято.
А натомість оновити літературу якусь.
Ну, звичайно, що.
Звичайно, ми над цим працюємо. Оновлення воно вже здійснюється
Так.
Це добре.
поступово, наскільки це можливо.
І, колеги, у нас наступне питання що стосується старости Слободоболехівського старостинського округу. Отже,
Угу.
довожу до відома вас, що
Дякую.
на посаду старости старостинського округу пропонувалася кандидатура Гучка Василя. Ця кандидатура була обговорена на громадських слуханнях 18 серпня 2024 року. Також кандидат на посаду старости ну, зібрав із старостинського округу певну кількість підписів. І тому я пропоную погодити кандидата на посаду старости Бучка Василя Богдановича. Пропоную погодити цю кандидатуру. Які є ще думки?
А ознайомлені жителі села Липи і
Так,
Ну, були збори.
Лужок
були збори.
Були із підписами.
у кожному селі, так.
Так. Збори були в селі Слобода Болехівська, але мали можливість, були всюди оголошення, мали можливість бути присутні жителі села Липи, села Лужок, коли відбувалося слухання. І я був присутній на цих зборах, практично одноголосно, майже там, по-моєму, одна людина утрималася. Було прийнято рішення, щоб Бучко Василь Богданович був кандидатом на посаду старости Старостинського округу.
Ну, звичайно.
Тобто я бачу, що люди за.
Добре.
Якщо жителі сіл за,
Отже,
Тоді підтримуємо.
то тільки ми підтримуємо.
ми
Якщо він план сказав свої роботи, все. І людина знана є у селах.
на сесії буде ще виступати. Так. Тому, колеги, я пропоную погодити кандидата на посаду старости Бучко Василя Богдановича. Хто за? Троє за. Дякую, рішення прийнято. Отже, колеги, сьогоднішній порядок денний у нас вичерпаний. Дякую всім за роботу.
Дякую.
Засідання комісії.
Дякуємо і вам.